Вибухи, сирена, валіза, зброя, турнікет, донат, кордони, втрата, окупація, тривожність, страх – всі ці слова є асоціаціями з лютим 2022 року. Війна прийшла в дім кожного громадянина нашої держави. Втім, час минає, і у когось страх змінюється на звичку, і новинна стрічка вже не викликає бурхливих емоцій. А хтось все одно кожну повітряну тривогу проводить в укритті та ще більше лякається різких звуків.
На початку повномасштабного вторгнення я довгий час була за кордоном, тому мені важко порівнювати з тим, як я приїхала в Україну і зараз мало що змінилось. Я на них, в принципі, реагую, але реагую з точки зору того, що я дивлюсь, що відбувається, тримаю аптечку поруч зі мною, і якщо бачу, що відбувається щось в напрямку моєму, то тоді реагую тим, що йду в ванну кімнату. Укриття я не хочу, вона в мене досить далеко від мене.
Людина може адаптуватися до будь-яких екстремальних умов. Але чи є це плюсом в наш час? Чи може звичка перерости в емоційну онімілість? Та де та межа між адаптацією та байдужістю?
Під час байдужості ми не відчуваємо нічого і, в принципі, не робимо нічого. Ну, просто течемо, йдемо по течії. Всі вліво, ми вліво, всі вправо, ми вправо. Якщо ми говоримо про адаптацію, то ми говоримо про те, що я є активним учасником свого життя.
Ну, я теж розумію, що іноді я ігнорую. Чому? Тому що просто є якесь своє життя, не знаю, мені треба працювати, щоб жити.
Звикання – це коли ми якось діємо в цих ситуаціях, які відбуваються. Без звикання ми не можемо продовжувати жити сьогодні. Тобто, якщо людина застрягла в стадії тривоги, то вона 3 роки знаходиться в стадії тривоги. Якщо людина перейшла цю стадію на стадію звикання, то ми бачимо саме тих людей, які щось роблять для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, наприклад, або просто жити в цих умовах.
Мені здається, я скоріше виключення, бо більшість людей, ну, тенденція до того, що менше реагують на все, і на новини, і на тривоги.
Виснаження, коли відбувається вже дистрес, коли людина зневірюється, не відчуває ніякої опори всередині себе, в першу чергу. І, звичайно, її психоемоційний стан стає депресивний, відбуваються певні якісь хронічні захворювання і так далі.
Мабуть, на повітряні тривоги
Я майже перестала взагалі реагувати, але коли, знаєте, коли напередодні щось стається, тобто десь там був поряд з моїм домом приліт або щось таке, то тоді я там кілька днів я намагаюсь ходити не в укриття, на жаль, але хоча б в коридор так, щоб було дві стіни.
Та звикання впливає не тільки на людей, їх побут та звички, але й на ще одну важливу сферу нашого життя.
Ну, волонтери, якщо це в серці, то <laughs> волонтери будуть рвати і метати. Наразі ми бачимо, що менше приходять люди з допомогою, передають населенню, внутрішньо переміщеним особам. Це і ковдри, постіль, рушники, посуд, одяг, взуття. Також ми бачимо, що менше допомоги до Збройних сил України. Наразі дуже холодно і теплий одяг чоловічий – це дуже важко знайти. Різні розміри і тому інше.
Я думаю, що у кожного в сім'ї є щось таке, що нагадує. Це загиблі друзі, це хтось, хто наразі воює. Тобто не повинно бути щось зовні, це завжди є всередині.
Просто опускаються руки. І якщо ми будемо знаходитися в довгостроковому виснаженні, то, відповідно, і боротися ми не зможемо, тому що ми впадаємо в ситуації, коли є виснаження, є ситуація дистресу.
Я прийняла свідоме рішення не реагувати на тривоги, бо я почала трохи сходити з розуму від тривожності і від недосипів. І я тоді зрозуміла, що да, як будто в цьому більше ризику загинути, але як будто я <laughs> не зійду з розуму, я буду більше здоровою людиною.
Люди приїжджають нові, дуже багато сімей приїжджають без нічого. І хто, як не ми, волонтери, будуть їм допомагати. Якщо государство, ну, добре, да, влада, ну, добре, да, но на постійній основі допомоги від влади немає. І тому люди приходять до волонтерських центрів, штабів, громадських організацій і просять допомогу.
Але що робити волонтерам, коли вони сходять з розуму? Але що?
Напевно, залежить від кола спілкування і від того, наскільки люди є залученими до війни, в принципі. Та більшість людей, які залучені, вже давно мало емоційно реагують на війну.
З огляду на те, що які запити відбуваються, наприклад, да, до психолога, то я можу сказати, що важко назвати, мабуть, одну стадію. Хтось досі знаходиться на стадії адаптації, і він бореться, і він намагається щось робити, він одружується, поступає в якийсь виш, навчається на якихось курсах, змінює місце роботи, ну і так далі, і так далі. Да? Але є люди, які вже знаходяться на стадії виснаження, яким вже потрібна допомога, і які вже розуміють, що їх психоемоційний стан нестабільний, і їм дійсно потрібна допомога спеціаліста.
Ми та переживаємо все це, але ми це чуємо кожного разу, да, ці страшні історії, як виїжджали, яке житло там порушено.
В довгостроковій перспективі ми розуміємо те, що ми знаходимося все ж таки, навіть якщо ми в стадії, наприклад, адаптації, ми знаходимося в напрузі. Ми не можемо відпочити, у нас постійний фон стресу, у нас постійний фон тривоги, у нас постійний монітор, у нас зв'язок з рідними і так далі. Да? Ми хвилюємося, ми нервуємося і так далі. Хтось переїхав зі свого місця проживання постійного, змінивши там свій будинок, свою школу, свій університет, свою роботу. І ми розуміємо, що після нашої перемоги може виникнути те, що за 5-6 років ми будемо стикатися із дуже частими випадками ПТСР.
З точки зору психології необхідна стратегія виживання, з точки зору прогнозів, наскільки ми можемо в цій війні тримати оборону і вигравати, це точно велика проблема.
Ну, це просто про якийсь, насправді, баланс. Типу, кожен обирає свій якийсь, да, прийнятний баланс, якийсь свій режим. Десь я реагую, десь я не реагую, щоб зберегти реально свій стан, якийсь здоровий.
А нам, волонтерам, ми підтримуємо друг друга, <laughs> як можна. Кожного разу приходимо до штабу, розповідаємо історії, ті, котрі нас вразили, да, і тому продовжуємо, бо знаємо мету і ціль. Ми йдемо до перемоги. Все інше буде відбудовуватися і все.
Якщо потрібно знайти баланс, то де саме його шукати?
Між стійкістю та зневіренням, да, грубо говоря. І як знайти баланс? А навіщо нам баланс?
Тут люди не знають, що буде завтра, бо живуть одним днем. І тому суспільство повинно об'єднатися і бути разом. Якщо ти разом, да, нас багато. І як є в пісні, нас не подолати.
Нам потрібно просто намагатися не бути в цій чутливості. Да? Нам потрібно не знаходити цей баланс, а намагатися оставатися на плаву. Якщо ми говоримо про ситуацію стресу і про його стадії, то він дуже гарно відображається в такій кривій, де йде норма, да, норма людська, потім стрес відбувається, у нас такий, знаєте, шок, але тоді тривога, потім адаптація, і оця зневіра, вона аж там. Вона дуже швидко падає вниз. Так от, для того, щоб ми не западали в цю зневіру вниз, нам потрібно пам'ятати про те, що нас підтримує.
Мріяти, жити, допомагати, і все буде добре. Якщо кожен буде відокремлений від нашої проблеми, да, то нічого не буде. А якщо ми будемо разом, то все подолаємо.
Нас підтримує наше тіло в першу чергу, тому ми маємо харчуватися, спати, займатися спортом, активностями якимось, неважливо, можливо, це якісь хобі, танці, ну, одним словом, ми маємо турбуватися про своє тіло. Наступне це, тобто це фізіо, соціо, це наше оточення, це спілкуватися з людьми, які нас наповнюють, які нас підтримують, які нас розуміють, з якими ми не будемо встрявати в якісь суперечки, неважливо якого характеру. Да? Наступне це наше психо, да? Тобто фізіо, соціо, психо. Психо – це як ми себе відчуваємо, які ми знаємо методи, техніки заспокоєння себе, як ми відчуваємо себе в світі, в принципі, хто я в цьому світі. Да? Якщо ми проявляємо турботу про когось, то нам легше сприймати будь-які негативні фактори з боку.
Це, мені здається, індивідуально від кожної людини залежить і має залежати, і людина не може про це забувати, бо це, ну, що це таке? Як можна забути про війну в твоїй країні? Вот. Ну, а що нагадує? Блін, ракети нагадують, вони постійно є. Ракети, шахеди і все інше, постійні смерті близьких знайомих на фронті чи десь ще, як на мене, найяскравіше нагадування.
Підтримувати один одного. Нам потрібно пам'ятати, що ми маємо залишатися людьми, підтримувати один одного, допомагати, бути небайдужими до рідних в першу чергу. Не потрібно брати масово там, країну, людей. Там, ну, підтримай хоча б своїх рідних і своїх сусідів. Ну, хоча б з цього потрібно починати.
Збори в соціальних мережах, пости, новини, знайомі, що є залученими до подій на фронті безпосередньо.
Але якщо ти мама для своїх дітей, і ти їх підтримуєш в цей період, якщо ти гарний сусід, якщо ти гарна там донька чи син, цього може бути уже достатньо для того, щоб ти і себе підтримав, і підтримав ту іншу людину. Тобто не залишатися байдужими до оточуючих і не дивитися на масовість, намагатися хоча б тут, в моїй сім'ї, в моїй мікросистемі зробити щось корисне.
На одну погану новину знайдуться дві хороших, а після похмурих днів завжди наступають сонячні. Радіти приємним моментам та дрібницям під час війни цілком нормально. Важливо дотримуватись емоційного балансу, давати мозку перезавантажитись та відпочити. Адже жити далі – це необхідність. І важливо не просто звикати до війни, але й пам'ятати про неї.